Я всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду варити біле пшеничне пиво у стилі WEISS BIER, яке називається Біла птаха. Цей рецепт chefriecraft Beer. Та я придбав у chefriecraft Beer зерновий набір для цього пива для мого об'єму. Це дуже зручно, що можна придбати зерновий набір для потрібного об'єму. За замовчуванням у цей пивний набір входить солод пшеничний, солод ячмінний пілсен, солод Шато Караблонд, хміль Цитра, хміль Магнум, хміль Каскад, хміль Спалтер Селект, дріжджі Ферментіс дабл ю бі нуль шість, корка помаранча, коріандр та декстроза. Але що дуже зручно у chefriecraft, можна замовити, як ви бажаєте. Наприклад, я не замовляв, тому що в мене є дріжджі, та не замовляв декстрозу. Дріжджі я буду використовувати другий раз, а декстроза мені не, не потрібна, тому що я буду зброджувати під тиском у цьому циліндроконічному танку. Там всі ці інгредієнти: три солода, чотири хміля, помаранч, корка помаранчу та коріандр. Та що ще дуже зручно, що в комплекті йде отака розпечатана інструкція. Та згідно інструкції потрібна вода нагріта до п'ятдесяти градусів. До речі, в мене набір на шістдесят літрів, та об'єм затору у мене буде шістдесят літрів. Та згідно цієї таблиці, кількість води для початку затирання потрібно тридцять шість літрів. Вода нагріта до п'ятдесяти градусів, як сказано в інструкції. Зараз в мене сорок один градус, та ось тридцять шість літрів води гріється у П В К. Чекаю на нагрів, а поки я зроблю помел солоду. До речі, chefriecraft може також помолоти вам солод, але мені це не потрібно, тому що в мене є власний. Також буде потрібна промивочна вода. Промивочної води на цей об'єм буде потрібно десь біля сорока-сорока п'яти літрів, але я беру з запасом п'ятдесят літрів, та ця вода залита у циліндроконічний танк. Для чого я так роблю? Зараз вона холодна, але, як ви бачите, я встановив сюди тен. Я буду гріти воду промивочну та тим самим продезінфікую циліндроконічний танк. Буду гріти воду десь до вісімдесяти п'яти градусів. Дуже гарний аромат у цього солоду. Мені дуже подобається. Солод змелено, температура зараз п'ятдесят градусів, додаю солод у воду. Зараз буде трохи пильно, але цього не запобігти ніяк.
Температура зараз повинна впасти до сорока семи градусів та виходимо на першу паузу тридцять хвилин. Перемішую ретельно, можна бачити, яку білу консистенцію дає пшеничний солод. Пройдено. Гріємося до наступної паузи п'ятдесят сім градусів двадцять хвилин. Зараз так виглядає наш затор. Температура затора добігла до п'ятдесяти семи градусів. Засікаємо двадцять хвилин. Зараз так виглядає затор. Це такий білий крахмал, це дає пшениця, пшеничний солод, що є цілком нормальним. Минуло двадцять хвилин, наступна пауза в нас шістдесят шість градусів. Вмикаю нагрів. Зараз так виглядає затор. Він вже не такий білий, трохи побурів. Це ознак того, що йде оцукрювання. Гріємося до шістдесяти шести градусів. Температура добігла шістдесяти шести градусів. Зараз так виглядає затор. Промішується вже значно легше, ніж спочатку. Зараз буду чекати на цю паузу сорок п'ять хвилин. Минуло сорок п'ять хвилин. Зараз будемо грітися до сімдесяти двох градусів. Вмикаю нагрів та показую, як виглядає затор. Він був бурий, дуже легко промішується. Чекаємо. Температура добігла сімдесяти двох градусів. Чекаю двадцять хвилин, потім будемо робити йодну пробу. Минуло двадцять хвилин, робимо йодну пробу. Чому саме потрібно робити на цієї паузі? Тому що це альфа-амілазна пауза. Працює фермент альфа-амілаза, і якщо йод посиніє, треба буде продлити цю паузу. Так. Як ви бачите, йод не змінив свій колір, тому я враховую, що оцукрювання пройшло успішно. Ця пауза пройдена разом з йодною пробою. Гріємося до наступної паузи сімдесят шість градусів п'ять хвилин. Вмикаємо нагрів. сімдесят шість градусів, засікаю п'ять хвилин. Та поки що я приніс дріжджі, це друга генерація. Я на них вже один раз варив пиво, це елеві дріжджі ю ес нуль п'ять. Вони в мене зберігались в холодильнику, але коли я буду вносити в сусло ці дріжджі, треба, щоб температура сусла та температура дріжджів була однакова. Тому я приніс їх сюди, щоб вони зігрілися. Пауза в сімдесят шість градусів пройдена. Далі йде мешаут сімдесят вісім градусів, вмикаю нагрів. Це потрібно для того, щоб всі ферменти прекратили свою діяльність. Як температура достигне сімдесяти восьми градусів, ми почнемо фільтрацію. Поки йде нагрів, я увімкнув насос, я його під'єднав до цього крану. Тут фільтр базука стоїть, та він качає наверх у ємність, перемішує сусло та зробиться незабаром фільтраційний слой на фільтрі базуки.
Коли сусло дійде до сімдесяти восьми градусів, зараз вже сімдесят сім, я сподіваюся, вже буде чисте сусло йти, щоб воно якісно профільтрувалося. Там ми будемо його зливати у ці ведро. сімдесят вісім градусів, напор вже не такий потужний, сусло лється відносно чисте, фільтрувальний слой утворився. Зараз буду переливати у ведро його. Злив я, що злилося, та переходжу до промивки. Під'єднав я насос до циліндроконічного танку, в ньому зараз вода вісімдесят градусів, та таким чином промиваю дробину. Цю ложку я держу, щоб розбризгувалась вода та не повредила мені фільтрувальний слой. Останній етап пивоваріння – це кип'ятіння. Ось брухт, який я вичистив з заторного котлу. В котел я повернув сусло. Щільність сусла склала одинадцять з половиною відсотків, я заміряв за допомогою цього рефрактометра. Щільність сусла і повинна бути одинадцять з половиною відсотків. Та вже я приготував перші два хміля, які я буду вносити на п'ятнадцятій хвилині кип'ятіння. Це хміль Магнум та хміль Сітра. Зараз у котлі сімдесят шість градусів, йде нагрів, та я буду чекати, поки закипить. Почалось кип'ятіння та з'явилась піна. Піну це гонить пшеничний солод, її треба збирати. Що я зараз і зроблю. Кип'ячу я з відкритою кришкою повільно. Це я роблю для того, маю на увазі, не зачиняю кришку, щоб разом з парою вилетів диметилсульфід. Це те серністе з'єднання, яке придає нашому майбутньому пиву неприємний запах вареної кукурудзи. Об'єм сусла зменшиться, але цукристість ні. Вилетять тільки пари з Д М С. Потім можна буде довести об'єм сусла до бажаного за допомогою очищеної води після кип'ятіння. Минули перші п'ятнадцять хвилин кип'ятіння, час вносити перші хмелі. Будь ласка, зверніть увагу, як все запаковано, все вакуумовано та під ваш об'єм. Зараз будемо вносити хміль цитра та хміль магнум. Дуже приємно пахне. Аромат просто зашкалює. сімдесят п'ята хвилина кип'ятіння, час вносити останні два хмеля та спеції. Цедра.
Коріандр, хміль каскад, хміль Spalter Select. Все, чекаємо ще п'ятнадцять хвилин та будемо охолоджувати. дев'яносто хвилин кип'ятіння завершено. Зараз я охолоджую сусло за допомогою рубашки пароводяного котла. Та довів сусло до потрібного мені об'єму шістдесят літрів за допомогою очищеної води з-під крану. Це можна робити, коли сусло гаряче, та не боятися зараження. Роблю контроль щільності сусла. Щільність сусла зараз складає одинадцять з половиною відсотків. Це як повинно бути у рецепту. Все ідеально попало. Зараз сусло я перекачую з котла у циліндроконічний танк за допомогою цього насосу. Зараз вересень, тому я зміг охолодити сусло до, зараз подивимось, сорока градусів. Але це не є проблема, тому що в мене є холодильник та цей циліндроконічний танк, він має рубашку охолодження. Зараз я доохоложу сусло до двадцяти п'яти градусів та після цього додам дріжджі. Сусло охолонуло, вношу дріжджі. Все. Зараз ставлю під гідрозатвор та чекаю на початок бродіння. Минуло півтори доби спостерігаємо таке активне бродіння. Бродіння почалось не одразу, а десь за добу. Температура у танку зараз дев'ятнадцять цілих вісім десятих градусів. За дві доби активного бродіння щільність впала до п'яти відсотків. Затягнув шпунт-апарат на позначці два бара. Це роблю для того, щоб отримати природню карбонізацію пива. Процес бродіння ще йде у циліндроконічному танку, але я обмежив вихід вуглекислоти на цій позначці два бари. Пиво загазується само по собі вуглекислотою, яка виділяється у процесі бродіння. Минув перший тиждень бродіння, тиск у Ц К Т два кілограми, температура двадцять градусів. Зараз буду знімати дріжджі з конусу. Для цього я продезінфікував кран та приготував ємність, також її продезінфікував. Це я зробив для того, щоб використати ці дріжджі у наступний раз. Все должно бути стерильно. Все. Ці дріжджі відправляються у холодильник для зберігання. Ось як вони, вони виглядають. Далі за допомогою холодильника я е, знижу температуру у циліндроконічному танку десь біля нуля градусів та буду кожен день потроху, потрохи знімати дріжджі з конусу, як я зробив сьогодні, у той самий бутиль для зберігання. Це я роблю для того, щоб позбавитись дріжджового осаду у пляшках. Коли я не мав цього Ц К Т та робив пиво у ведрах, у таких тридцятитрьохлітрових, я також після тижня бродіння знімав дріжджі, просто переливав З ведра у ведро за допомогою цього крану. Зверніть увагу, що цей кран врізан. Тут є десь три-чотири сантиметри від дна зазор. Та у цієї області збирались дріжджі, які я потім зливав та повторно використовував також саме. Процес такий самий, але з циліндроконічним танком це набагато зручніше робити. Минуло десять днів після того, як я охолодив пиво, я тримаю десь біля два та три градуси Цельсія. Кожен день я знімав дріжджовий, дріжджовий осад. Ось я назбирав трохи більше літра. Дріжджі ю ес нуль п'ять, вони добре ложаться на дно ємності та легко видаляються. Сьогодні я останній раз зняв дріжджовий осад та буду розливати пиво по пляшках. Все готово до розливу. Я продезінфікував пляшки, продезінфікував пивну магістраль, яка йде з крану до циліндроконічному танку. Якщо це не зробити, буде як у Радянському Союзі, дуже натуральне пиво, яке буде киснути на третій день. Починаємо розлив. Зачиняємо пляшку. Все. Смотрите, який гарний колір. Тепер ця пляшка відправляється у холодильник та ввечері ми його продегустуємо. Друзі, прийшов вечір, да з ним прийшла дегустація. Відчиняємо пиво. Дивіться, яка гарна піна та який гарний колір. Колір українських ланів, як написано в описі. Це відповідає дійсності. Та піна теж дуже мені подобається. Тепер давайте спробуємо.
Дуже цікаве пшеничне пиво. На першому плані відчуваю пшеницю, на другому плані помаранч та коріандр. Але пшениця тут на першому плані. Також пиво дуже насичене та таке питке, легке. Мені воно подобається, тому буду повторяти цей рецепт. Дякую chefriecraft за такий гарний рецепт. Ролик добіг до кінця. Всім бажаю гарного пива. Та не забувайте, що по промокоду «Самогон без похмілля» на вас буде чекати знижка у chefriecraft. Також не забудьте підписатись, тому що наступна варка пива буде пиво Golden Ale від chefriecraft. Пока!